Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Я сьогодні до вас з посилочкою. Цього разу у мене замовлення від компанії dr Clinic. Взагалі я не планувала робити замовлення. В минулому місяці я також пропустила. У мене навіть немає каталожку діючого, але побачила огляд у Наталочки Захарової. Привіт тобі, Наталочко, якщо ти мене дивишся. І мене зацікавили деякі пропозиції. Поки вони ще діяли, гарні ціни і гарні пропозиції, то я вирішила швиденько оформити замовлення. Трішки для себе і трішки для своїх клієнтів. І зараз вам покажу, що ж я замовила. Насамперед, у мене в замовленні було ось таких три кондиціонери для прання. Я ще цей продукт не пробувала в компанії. Минулого разу я показувала, я набрала кондиціонерів від компанії Unice, тими я користувалася, вони мені дуже подобаються, але була гарна ціна і гарна пропозиція, я вирішила спробувати ці. По акції два кондиціонери ми купуємо і третій ми отримуємо в подарунок. У моєму замовленні було 4 кондиціонери таких, об'єм тут цілий літр, і 2 пішло мені в подаруночок. Зараз взагалі дуже гарні акції в компанії. І, до речі, дуже хороша знижечка, 33% в цьому місяці йде на всі замовлення. Тому придивіться, можливо, когось щось цікавить, дуже вигідно зараз замовити. Це все, що було в основному замовленні, і деякі продукти я замовила по акційним пропозиціях. Була доступна акція при замовленні на 179 гривень з каталогу. Можна було замовити продукт з 65% знижкою з переліку представлених. І я обрала для себе, зараз вам покажу, ось такий от кисневий плямовивідник. Тут великий об'єм, цілий літр. Ось так от він виглядає, така важка масивна банка. Я і раніше придивлялася на нього, але він, скажімо так, не бюджетний, дороговартісний. Ось його вартість в каталозі 549 гривень. Але зі знижечкою 65% він був по дуже привабливій ціні. Тому я вирішила, що я хочу його спробувати. Вже як спробую, тоді більш детальніше розповім вам про нього. І також по акційних пропозиціях я взяла ось такий от спрей Я б його назвала, як вони кажуть, спрей-праска для одягу. Також його я ще не пробувала, але Наталочка в коментарях написала, що дуже їй подобається, дуже гарно розгладжує пом'ятий одяг. Особливо, до речі, він зараз в наш час, коли у нас часто немає світла і не можна скористатися праскою. Ось так от він представлений в каталожку. Спрей для одягу. Компанія нам заявляє, що це засіб для розгладження складок, засіб для видалення статики, дезодорант, освіжувач тканини, засіб для полегшення прасування. Кишенькова праска або дезодорант для одягу. Для чого підходить? Гардини, скатертини, постілі, простирадла, одяг. Дуже цікаво буде спробувати. Вартість його в каталозі 259 гривень, але я його взяла з 65% знижкою. Взяла два спрейчики таких. Один хочу дати дітям, щоб спробували, один залишу собі. І ще, що було в моєму замовленні, це ось таке кухонне милко. Об'єм тут 300 мл, квітковий такий приємний аромат. Також він обійшовся мені дуже дешево, 65% знижечкою. Я раніше таким також не користувалася, але хочу спробувати. Так, і що я отримала ще? Отримала я, звісно ж, каталожок. У мене його не було. Ви вже всі, напевно, його бачили. Цей каталожок у нас буде діяти в липні і в серпні місяці, тому можна ще придивлятися і робити замовлення. Тим більше, що така зараз гарна знижечка в компанії, цілих 33%. Таке, дівчатка, було моє невеличке замовлення, об'ємне, кондиціонерами запаслась. І себе запасла, і клієнтів буду з задоволенням використовувати. А вам усім дякую за перегляд, за те, що додивились моє відео до кінця. Тихого, мирного вечора вам і до нових зустрічей на моєму каналі.